Любі друзі, хочу поділитися з рецептом аджика з баклажанами. Цей рецепт перевірений роками. Що для цього треба? Помідори. Помідори треба проварити хвилин двадцять, а в цей час порізати перець на кусочки і змішати з помідорами. Ще проварити хвилин п'ятнадцять, але треба дивитися, щоб все було м'яке. І поки варяться помідори з перцем, треба е, нарізати баклажани кубиком і скласти в кастрюлю. Баклажани пересипаємо сіллю, щоб не було гіркоти. Поки баклажани відпочивають, перебиваємо помідори та перець до однорідної маси. Додаємо баклажани до соусу, проваримо ще хвилин п'ятнадцять-двадцять. Наступними йдуть сіль, часник та спеції. Обов'язково додаємо п'ять столових ложок олії. Насипаємо пів стакана цукру. І в завершенні додаємо п'ять столових ложок оцету. Готовий аджик розливаємо по стерильним банкам. Всім смачного!